<laughs> Ну, це трошки не за адресою. Да. Я теж чекаю на блекаут. Я вважаю, що без блекаутів, не те, що в Москві, а в Центральному федеральному окрузі, без суттєвого нарощування ударів по території Росії нічого не буде, вони не зупиняться. Ну, просто, може, ще в когось є якісь ілюзії там на переговорні процеси, на тиски якісь там і так далі. А це все в комплексі буде працювати, але без мілітарної, мілітарного навантаження масштабного нічого не буде. Тому це питання інструментів, це питання дальнобійних інструментів. Наші партнери також це усвідомлюють, партнери, я маю на увазі, перш за все, американці. Інтенсивні переговори йдуть на рахунок того, щоб отримати більше інструментів. І президент про це говорить, і очільники Генерального штабу періодично говорять, що в нас вже є можливості наносити удари в глибину, ми їх бачимо, да? Ну, тобто там і нафтопереробка, і хімічна галузь, і логістичні центри. Так ось, якщо в десятикратно збільшити кількість дронів і ракет, особливо ракет, тому що ракета – це велика бойова частина, да? Ну, тобто руйнація суттєва, то тоді можна занурити Росію дійсно, принаймні Центральний федеральний округ, ще раз підкреслюю, занурити в блекаути. Я думаю, що над цим Україна буде працювати і працює вже. Але, ну, анонсувати щось, ну, це нонсенс.